Ми продовжуємо мануфактурити і зараз поговоримо знову ж таки про хорошу вже ініціативу і теж для наших молодших друзів тварин. Перший смітник «Собача вбиральня» вже у центрі Жовкви.
Але зараз нам детальніше, власне, в нашому етері розкаже про цю ініціативу ініціатор її. Це Роман Селіверстов, працівник управління молоді та спорту Львівської ОВА та Мінмолодьспорту України. Розкаже, що це, як воно виглядає і, власне, скільки коштувало влаштувати таку ініціативу у центрі Жовкви.
Так, і насправді цікаво, чи досить багато людей нею користуються, і чи знають люди, як взагалі нею користуватись, тому що мені насправді здається, що більш таке старше покоління, можливо, і не знає. Для них це таке, знаєш, щось в новинку, та.
Ноу-хау. Так, безперечно. І, знаєш, я почала помічати, що такі, власне, смітники є і у Львові, зокрема в деяких парках. Я зазвичай із своєю собакою гуляю у парку 700-річчя, там теж стоять такі смітники. Коли я їх помітила, я була приємно вражена, але, на жаль, їх досить погано обслуговують через те, що туди потрібно поновлювати ось ці пакетики, якими будуть власники тварин забирати сміття. На жаль, їх там немає, хоча сам смітник стоїть, і тому люди, які відпочивають в цьому парку, використовують його просто як звичайний смітник. Тому цікаво, як буде організована ця ініціатива в Жовкві.
Так, насправді, безперечно, дуже цікаво, але це дуже класно. І я сподіваюся, що в них все вдасться.
Так, безперечно. Нарешті ми можемо вам показати, як виглядає цей смітник у центрі Жовкви. Подивимося, як це.
Насправді, сама конструкція, як на мене, взагалі не складна. І мені здається, що її цілком можливо встановити в кожній громаді Львівщини, в кожному маленькому містечку, щоб люди, які мають домашніх тваринок, які мають собачок, могли за ними одразу прибирати.
Безперечно, і не знаю, чи ти помітила у відео, цікаво те, що на пакетиках, які будуть використовувати власники домашніх тварин, намальована головна Путіна і пише «Путін» зверху. <laughs> Це насправді...
Ні, не помітила, але дуже класна ідея. Насправді піднімає одразу настрій.
Ти знаєш, як коли почалась війна, на багатьох ось таких ринках була туалетний папір з головою Путіна.
Та, я зразу теж про це згадала. Або такі коврики, які ставлять біля дверей при вході.
Так.
Теж там була голова Путіна. Ну, насправді, кожен робить, що хоче.
Але мені
<laughs> І піднімає настрій теж.
здається, що я якби дістала оцей пакетик з такої вбиральні, мені б дуже підняло настрій, власне, те, що там намальована голова Путіна.
Ти б точно посміхнулась.
Безперечно. І, власне, мені здається, що у Жовкві, ну, ми хотіли би почути в Романа, як реагують власники тварин у Жовкві, тому що для них це щось новеньке, щось цікаве і щось дуже важливе, тому що таким чином ми забезпечуємо чистоту нашого навколишнього середовища, наших парків, бо, наскільки я розумію, що ця вбиральня розташована саме в парку десь у центрі Жовкви. На жаль, не орієнтуюсь в цьому містечку, але цікаво, де саме.
Так, насправді дуже цікаво, але, на жаль, щось наш гість не може поки підключитися і не заходить до нас.
Так, а ще мені цікаво, як виникла, власне, ідея такої ініціативи, тому що вперше чую, що в такому маленькому містечку встановлюють такі собачі вбиральні. Це досить цікаво.
Угу. І знаєш, що цікаво, чи це, наприклад, захотіли люди самі, тобто люди це зініціювали, чи це була ініціатива, наприклад, якоїсь однієї людини, чи це прям одна людина, не знаю, виконала запит кількох людей, які так от мають собачок, і от вони сказали, от нам це потрібно, нам цього бракує.
Так. Знаю, насправді, що майже всі відповідальні власники, з якими я стикалася, там гуляючи у парку, вони мають з собою ці пакетики якісь маленькі, вони зазвичай прибирають за своїми тваринками. Але бувають різні ситуації. Хтось забув, хтось не подивився, і ти не будеш просто руками без пакетика прибирати за своєю собакою, тому така ініціатива є важливою. І дуже круто, якщо це запровадять і в інших маленьких містечках Львівщини. І, як я кажу, будуть доглядати за такими вбиральнями, тому що, особисто я, базуючись на своєму досвіду прогулянок в парку 700-річчя, не помічала там пакетиків. Сама вбиральня стоїть, саме місце для пакетиків стоїть, але, власне, самих пакетів, на жаль, немає. І тому люди використовують її просто як звичайний смітник. Бачимо, Роман все ж підключається до нашого етеру. Ми сьогодні поговоримо про це детальніше. З нами Роман Селіверстов, працівник управління молоді та спорту Львівської ОВА та Мінмолодьспорту України.
Так,
Добрий вечір. Дуже перепрошую, що в мене було зі зв'язком і трошки довго до вас підключився, тому я максимально перепрошую.
нічого страшного, добрий вечір, слава Україні, дякуємо, що таки зайшли.
Слава Україні!
Героям слава.
Так, ми вже показали відео, яке взяли на вашій сторінці з цієї собачої вбиральні. Скажіть, будь ласка, як взагалі у вас виникла ідея створення цієї ініціативи? Чи це, наприклад, ви самі ініціювали, чи були запити від власників собак?
Насправді ідея виникла, я б не сказав, що банально, але так цікаво. Їхав я <laughs> по Львову в пробці і так оглянув, як ви знаєте, на Богдана Хмельницького по правій стороні є скейт-парк. І там стояла ця власна собача вбиральня.
Угу.
Я думаю, ну, цікаво попробувати таке в Жовкві. У нас реально її немає, і, наскільки я знаю, дуже багато було запитів на рахунок такої вбиральні. І розумію, що, ну, від песиків якось треба поприбирати за песиками. І виникла така ідея, придбали, офіційно все оформили, встановили, і перше функціонує.
Супер, це насправді дуже крута ініціатива. Цікаво, скільки, власне, коштувало встановлення однієї такої вбиральні?
Власне, сама вбиральня коштує 5 тисяч гривень, там ще дали додатково пакетики оці спеціальні, і дуже круто оформили, намалювали обличчя Путіна, якось так, типу, прибери за кимось, ну, тобто таким смішним лайфхаком зробили.
Угу.
І вона все разом вийшло з доставкою 5 тисяч гривень. Саме встановлення обійшлось нам безкоштовно.
Так, ми вже обговорили те, що там є обличчя Путіна, і насправді це навіть підніме настрій власникам собачок, які будуть діставати ці пакети.
Так.
Скажіть ще, будь ласка, хто буде обслуговувати, власне, цю вбиральню і хто буде за нею слідкувати, щоб там постійно, наприклад, були ці пакетики?
Ми, власне, домовились повністю там пакети я буду надавати, як і великі мішки, так і оці маленькі, а саме обслуговування буде допомагати нам місцевий ЖЕК.
Супер. А скажіть, будь ласка, власне, де знаходиться ця вбиральня? Бачила у відео, що десь у центрі Жовкви, чи це поблизу якогось парку, де гуляють багато людей з собачками, чи де саме?
Це, власне, сам центр-центр біля Матінки Божої, на площі Вічевій. І вже вам розкажу такий міні-анонс. Вчора один соціально відповідальний бізнес, який відповідає за чистоту, зв'язались, і ми вже придбали сьогодні ще один, і ще будемо один встановлювати, скоріше за все, в парковій частині міста.
Клас, насправді якраз я хотіла вас далі питати, чи плануєте ви ще встановлювати, і ви вже автоматично дали відповідь на моє запитання.
Так.
Дуже класно, насправді. А чи отримали ви вже якісь відгуки людей? Як вони на це реагують взагалі? Чи вони задоволені, чи, можливо, їм щось не подобається?
Ми насправді, коли встановлювали, я не думав, що він викличе такий ажіотаж, принаймні поки що в соцмережах. Я думаю, що поки що так зимою не дуже гуляють з песиками. Ну, в Facebook викликав неймовірний ажіотаж, там в мене на особистій сторінці понад 20 тисяч переглядів, там купу лайків в інших групах наших місцевих Facebook. Я думаю, що тільки позитивно людей викликало. Воно точно нікому не мішає, воно тільки буде позитивно. Лише є одне, дуже прошу мешканців, давайте його використовувати в його цілях, а не в своїх особистих, там, чи сигарету викинути, чи будь-яку іншу незрозумілу річ, яка не для того той смітник був придбаний.
Так, безперечно. І ще, будь ласка, зазначте, ви сказали, що коштує вбиральня приблизно 5 тисяч гривень. За чиї кошти вона була встановлена? Чи це кошти місцевого бюджету, чи якого?
Ні, це було виключно за кошти мої власні, придбано, скажімо так, експериментально.
Як сподобається, може, влада потім підхопить і скаже, давайте будемо це купляти на якомусь місцевому рівні і тому подібне.
Угу.
Цей був куплений за приватні кошти. Як і наступний, теж ми купили за власні кошти без місцевого бюджету.
Так, насправді дуже гарна ініціатива, і мені здається, було б дуже класно, якби такі собачі вбиральні були в кожному маленькому містечці і селищі у Львівській області.
Можливо, навіть тоді такі власники, які до цього не прибирали за своїми тваринками, вони би проходили повз, побачили вбиральню і такі: о, а може би спробувати прибрати.
А ще якби вони дістали пакетик, побачили там обличчя Путіна.
Тоді так. І в них з'явилася мотивація <laughs> до цього. Тому так, це дуже важливо. Дякуємо вам за таку ініціативу і дякуємо, що сьогодні були з нами в нашому етері.
Вам дуже дякую, що ви освітлюєте роботу громад, як працюється в громадах, якісь ініціативи різні, любі.
Дякуємо вам.
Тому я вам дуже дякую і всій родині. І, до речі, хочу вас привітати з Новим роком. Це наше перше включення в 2025-му.
Так, <laughs> дякуємо навзаєм.
Так, навзаєм.
Гарного вам вечора.
Дякуємо.